Сьогодні ми граємо гру Little Big Snake. Ваша рубрика повертається. Починаємо. До речі, в мене такі є скін мишенятка. Тут були квести там на вибір одного скінів. Сьогодні ми пограємо одну штуку. Little Big Snake. Кажу, ваша рубрика повертається. Нам треба. Тут є вже трішки його обновили. Мені інколи здається, що Little Big Snake портиться, тому що там обновилося трішки, що там ти можеш вибрати вже сам режим. Якщо класичний, то там тобі ще одного злодія треба уничтожити. Зараз я вам покажу все нове, що оновилося. Отже, тут ви можете е, додати друзів і так далі. І отут є у вас звання. У мене дворянин. От. Тут ці тваринки. І ще я покажу вам одну штуку. М-м- Боже. Яку штуку хотіла вам показати, але забула. Та, во, що тут ви можете вибрати будь-який режим. Вот. Тут класичний, ігра в команді, одиночка. Одиночка — це ти сам граєш. В команді це з друзями. Давайте я то покажу, як то має бути. О, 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 о! Привіт, дружочек! Я їм його какашки. Су! Привіт, опасний день. А. Супер! Мене вбили. Ось так працює ігра в команді. Зараз покажу, як працює класичний режим. От, на класичний режим. Просто теж ніченький собі режимчик, но тут теж там змійки прискоряються. О. Ну, давайте в цьому відео спробуємо вбити митяжника. Блін, у нас закінчується енергія.
Коротше, ми його не вб'ємо. Але мені більше, думаю, який мені більше режим подобається. Розберемо нашу нагороду. Який мені, скажете, більше режим подобається? Мені більше подобається... Так, нам треба вибрати випадковий скін. У нас такий. Дай Бог, що там був луговий змій. А, ні, це захисник. Жаль. Мені більше подобається одиночка, бо тут ніхто не прискоряється, і ти можеш вбивати кого завгодно. Навіть дивіться, ось такого велетня я зараз вб'ю. І воля. Так, коронки мої, пішли ви нафіг. Вот так. Ми вбили дуже великого. Я сама в шоці, як ми його вбили. Ем... І тут ще одного дуже великого вбили. Тут багато дуже тих слизничок і так далі. Коротше, я взяла чотири коронки. Це супер. Супер-пупер. Ну, і нас вбили. Це, е, скажімо так, супер.
Вау, это вся моя земля? Начну строительство города слева. О нет, наводнение!
Вот. Тут нам дається три ключа. Ми отримали шість ключів. А тут ніндзя. Ми забрали нашу винагороду. Тут треба вбити вже двісті змійочок. Це, знаєте, дуже прикольна гра. Я колись в неї на телефоні грала. О, ми вже вбили одного дуже великого. Так, хто вам дозволяв? Бачите, як я набираю? Три тонни маси. Це, знаєте, де нафіг? Пропусти мене, тільки пропусти. А-а, ю! Не вміють ловко ховатись. Love you, а я тебе не love. І нас підрізали.
Нам дається чотири ключі, і ми зараз получимо очки на нашого сніговичка. А далі вже в кінці буде сундучок. Тож давайте пройдемо і цей квест. Ну, як би сказати, квест. О, Людовик чотирнадцятий. Я не вірю. Тут можна міксувати емоджі, але я цим, якщо чесно, а, не користуюсь. Продовжимо грати. Лемт Семпай. Якийсь непонятний. Жужуні трощ. А, так я тобі й повірила. Є ще навіть такі користувачі, як вірус корона там, бо вони не відвикли, що вже минув. Він з того часу вже так минув коронавірус. Вот.
Ольчик. Дуже дивний якийсь. Ходи сюди. Ми його вбили. А ти, куряча мать, віддай мені коронку мою. Віддай, віддай, віддай! Ха-ха-ха. І ти сюди ходи, мій малесенький, боже. Як я вже набрала. No mercy. Це означає пропустіть мене. Нам треба якось досягти хоча б перше місце. Але нічого. Якщо ми здохло, ми можемо відродитися. Оце лише за рекламу, а ті, хто має віпку, може без проблем відродитися. У нас знову десять ключів. І на барашку, та за що? Так, ладно. Пожирателі слизнів збираємо, і нам треба пригостити дуже багато слизнячок. Названня барон. Це дуже гарне звання і, як на мене, дуже симпатичне. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а також нажимайте на дзвіночки, щоб не пропустити саме найцікавіше. А з вами я була Кошка Лайк. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і всім па-па!